Я вважаю, що це абсолютно знищення нашої економіки. Ми повинні перебудувати систему оподаткування. Ця система оподаткування нас знищує зсередини країни. Тому я написав новий закон про оподаткування всередині країни. Він буде дуже прозорий. Ми не будемо платити податки заздалегідь, коли ще не отримали гроші, а виключно по факту. Про запровадження автоматичної системи оподаткування комерційних операцій. Розділ один. Загальні положення. Стаття один. Мета закону. Створення прозорої та автоматизованої системи оподаткування. Вона буде прив'язана до банківської системи, а також до тієї територіальної громади, де зареєстровано підприємство. Скорочення адміністративного навантаження на бізнес. Ви, до речі, не будете більше здавати звітності. Ви автоматично платите податок, і вам не потрібно здавати постійні квартальні звітності, річні звітності, щоб вас не штрафувала податкова система. Забезпечення справедливого розподілу податкових надходжень. Стаття два. Сфера дії. Поширюється на всі юридичні особи та ФОП. Застосовується до будь-яких надходжень на розрахункові рахунки. Розділ два. Механізм оподаткування. Стаття три. Податкова ставка.